Такий цікавий експеримент. Може, це не новина для когось. Але коли виходиш на річку, на замерзшу льод міцний, з дозиметром, то виявляється цікава річ, що почти зовсім імпульсів немає. Два щотчика, так. Такий от радіометр Припять. Зовсім нема фонових показників. От як виходиш на землю, ну п'ять, шість, сім, вісім, в хаті більше, в приміщеннях. А тут повністю по нулях. Оце, напевно, більшість радіації виходить з землі. Так як з космосу, так і з землі імпульси йдуть. Але лід, напевно, екранує. Тому такі показники. Може показатися, що радіометр несправний, але це так робить лід. Терра теж мене по нулям зовсім показує. От вам і аналог свинцового доміка. Якщо нема де пробу поміряти якусь, там мішають зовнішні чинники, берете, виходите на лід взимку, лахфайк такий, і міряєте пробу, і получаєте чисті імпульси, скільки вам там треба. Нічого не мішає. Лід не фонить, нічого. Ледве два-три імпульса можу побачити.